Опрацювання сьогодні Лєра прочитала у букварику сторінку дванадцять тринадцять, ми повторили з нею склади з літерою «Ми». Далі в нас була е, зошит обводилочка, ми зробили сторіночку вісім, сторіночку дев'ять.
Закрывать?
Тут потрібно було обвести, тут потрібно було дуже гарне завдання, Лєрі дуже сподобалось. Потрібно було спочатку обвести ось ці фігурки, а потім домалювати, фантазію проявити і ще в когось перетворити ці фігурки.
Нет. Дома. Дома нужно.
А це, наприклад, морква. А тут потрібно було знайти куточки, тут серединку всюди поставити, і потім завдяки серединці ми, завдяки лінійці змогли провести лінію і розділити фігурку на дві частинки.
Вообще-то прикольно.
Це ми теж зробили. У зошиті е, е, «Дитяча грамота» ми працювали на сторіночці шість, сторіночка сім. Спочатку ми шукали е, звуки у слові, наприклад, ми, ми шукали ми, сом є звук, ми є, гриб, там є звук ми? Ні, немає. Сумка ми є, є, ложка немає. Ми теж саме ми робили з звуком О, а потім ми шукали, де знаходиться апельсин. Це місто звука у слові. На початку він знаходиться, в серединці або в кінці. На апельсин, а, він на початку, тому ми розмалювали перше віконечко.
Внизу.
Мак, а, посерединці, тому середнє віконечко. Тут ми рахували, скільки в нас звуків у слові, ну легше було нам їх прописати, щоб порахувати.
Да, не страшно.
І ось тут ми шукали, як рима, так? Слон, лампа, підходить? Ні. Слон, око, підходить? Ні. Слон, телефон, так, підходить. Це ми теж з'єднали. А у зошиті логіка ми працювали на сторіночці п'ять. Спочатку нам треба було дати загальну назву.
Я что?
Як це загально називається? Ягоди, а тут гриби. А хто тут зайвий? А тут зайва змія. Чому? Тому що вона не, тва... не комаха. А ось це завдання було дуже цікаве, тому що, дивіться, тут кожен може бути а, зайвий. Чому я вважаю, що їжачок зайвий? Ну, Лєра то спорилась, вона скаже, що їжачок в неї го- з голками, а тут немає голочок. А чому я вважаю, що е, зайчик тут зайвий? А тому що в нього вушки довгі, а в інших короткі. А чому я вважаю, що білочка зайва? Тому що в неї є горішок, а всіх немає нічого. А чому я вважаю, що м- лисичка зайва? А тому що лисичка велика і вона хижак, хоча і їжачок у нас хижак, ну просто вона велика, а вони маленькі, так? Ось бачите, ми показуємо діткам, що буває декілька правильних відповідей. Тільки головне – це правильно розповісти, чому так дитина вважає. Ну, а тут потрібно було узагальнити квіти, узагальнити іграшки, ну і зробити ось це завдання. Трошки було складно, тому я трошки тут допомагала.